Ідемо годувати голубів. Ідемо годувати голубів гостинцями від пращурів, кульками рисовими із пластівцями, які я наготувала на період вшанування моїх пращурів роду у Пітрі-Пакшу, традицію, ведичну традицію.
Я нагодую голубів. Чому я посипала їх пластівцями? Пластівці трьохзлакові. Тому що голуби, годування голубів, як ви вже знаєте, допомагає душам померлих звільнитися від карми. А голуби дуже охоче їдять ось такі пластівці. Це вже я перевірила. Зараз ми подивимося ще, як вони будуть їсти ось ці кульки рисові із пластівцями.
Ось тут багато голубів. Вже перший є. Ходи сюди, на. Ходи на сюди. Зараз ми тебе будемо пригощати. Там ще є багато, але там ті возяться біля смітників. Ми зараз цьому дамо і, можливо, решту підтягнеться до цього. Ходи сюди, краса. Ходи. На. О, як вже їх багато. О, вже багато. О, вже багато. Всі позліталися. Тут для всіх і не вистачить, ну нічого. Що вистачить, то з'їдять. Але бачите, які нахаби скачуть по головах? Дехто скаче просто по головах. Ой, який гарний голуб ось там от. Біло-чорний. Ой, який красунчик. Дуже гарний. Вже й не видно, що там є. <laughs> Ось. Рисові кульки поклювали. Молодці. Є сміливці, а є такі, що бояться підійти навіть. Ну, ті, що бояться підійти, голодують.